Вітаю на каналі Початкова німецька, лекція номер 34. Вивчаємо дієслова у минулому часі. Also gehen wir weiter. Lesson Nummer 34. Perfekt und Imperfekt Zeit. Доконаний і недоконаний час. У минулому, я вже кажу, так? Präteritum Zeit – це час, котрий вас в розмовах майже не стосується, стосується розмови тільки коли немає якоїсь прив'язки до часу і там в творах, і в документах, і так далі. Це для тих, хто пише документи, ця річ потрібна. Далі. Ich war einmal dort. Я був один раз там. Er war einmal dort. Sie waren einmal dort. Вони були там один раз. Sie haben dort einmal gearbeitet. Вони там один раз відпрацювали. Бачимо закінчення Perfekt, а час вважається Präteritum, бо нема прив'язки до часу. Ich habe heute alles Gute gemacht. Оце вже от для всіх треба знати на 100%. Ich habe heute alles Gute gemacht. Я сьогодні все добре зробив. Завершений час. Ich habe heute alles gut gekauft. Ich habe heute alles gut gewaschen. Я все сьогодні випрала. Чи geputzt. Ich habe heute alles gut geputzt. Я все сьогодні прибрала, чи там щось там почистила, чи так далі. Ich habe heute alles gut verkauft. Оце все дія gewaschen, gegessen, попоїла, так, чи gearbeitet, ich habe heute alles gut gearbeitet. Все оце ви маєте вже звершена дія. Саме початок префікс ge говорить вам про звершену дію. І ще треба дивитися на закінчення. Якщо ви кажете, wir haben Sie gehen, як ви йшли, wir haben Sie schlafen, як ви спали, wir haben Sie fahren, як ви їхали, wir haben Sie machen і так далі. Оце und so weiter, і так далі. Це говориться про незавершену дію. Оце якраз є Imperfekt, дія, котра недоконана. Далі. Heute haben wir den Opel gespachtelt. О, Opel все треба шпаклювати. Ми сьогодні відшпаклювали Opel. Дякую, запрошую до більш широкої лекції, і там буде більше пояснено, щоб ви краще розуміли.